Від наших військових, я завжди називаю їх новітніми героями, залежить майбутнє нашої української держави. Тому роль нашого війська, наших військових, звичайно, є досить високою, великою, тому ми як церква підтримуємо їх духовно, морально і не тільки молитвою, але і соціальним служінням. У нас є відділи, які працюють з вивезення наших поранених військових з передової. Тобто ми як церква робимо все від нас залежне для того, щоб спільно наближати нашу велику українську перемогу.
Дуже для них сьогодні була велика честь. Вони особисто казали, що ваше нагородження. І як зараз взагалі, окрім цієї підтримки, наскільки військові потребують підтримку от і, і просто українців, підтримку людей, наскільки це їм важливо?
Звичайно, що вони повинні розуміти, що ми разом, єдині, вболіваємо. Вони на передовій, там борються безпосередньо з агресором, але в тилу вони повинні також відчувати нашу підтримку, підтримку церкви, підтримку українського народу. І всі повинні в цей непростий час пам'ятати, що війна триває, бо ми бачимо, що в певних регіонах ніби війни вже немає, тобто прийшов мир, але мир утверджений буде, справедливий мир тільки після нашої української перемоги. Тому всі ми зараз повинні мобілізувати свої сили, зібратися в єдине ціле, єдиний кулак і давати відсіч агресору до повної перемоги. Тому ми, як церква, благословляємо наше українське військо, благословляємо наших воїнів на перемогу. Ми нагороджуємо їх, підбадьорюємо, адже зараз непросто і морально, і психологічно, тому наші капелани також на передовій разом з нашими українськими воїнами боронять нашу територіальну цілісність, захищаючи нашу свободу і утверджуючи незалежність української держави.
Дякую.
Можна.